Пішов на службу в прикордонну комендатуру швидкого реагування 9-го прикордонного загону з 21-го року. Почав свою кар'єру. Одразу мені дали посаду навідника групи СПГ. Пізніше, з початку війни, моя кар'єра пішла вгору, я отримав підвищення, став начальником групи, почав вчити людей, тому що в мене це дуже добре виходило.
Oh, shit, man!
У нас підрозділ, він молодий, але він дуже швидко за ці дві ротації він у нас злагодився. На Сватівському направленні від початку ми були і в окопах, і працювали паралельно з цього з СПГ. Дуже ефективна зброя, особливо проти піхоти, проти різних укріплень по окопних лініях. Найбільш успішний бій у нас був, коли на Авдіївському напрямку почали штурмувати промзону. У нас був бойовий опит дуже добрий, блокували і піхоту, яка йшла по техніці, також намагалися відпрацьовувати. Ворог поніс дуже великі втрати на тому напрямку. По піхоті ворог втратив дуже-дуже багато піхоти, тому що вони йшли просто, там не було ні укриттів, нічого. Вони йшли просто по розбитим зданням промзони і передвигалися між ними, і на цьому їх підловлювали. Я рекомендую всім вступати в ряди Державної прикордонної служби, особливо на прикордонній комендатурі швидкого реагування. У нас дуже гарна підготовка, злагоджені підрозділи, керівництво у нас дуже гарне. Ми його підтримуємо в їх рішеннях, вони нас підтримують і допомагають нам.